Так, робота дроболійки з форсункою 1 мм. Ось, будь ласка. Тут все це трохи багато браку, але от візьмемо на ложечку. От виходить такий мелкий дріб. Вже більш-менш нормально йде. Вже нападало це. Тут тен від чайника. Висоту я вам не скажу, висота десь завелика, бо вона близько 2-2,5 см. Ну, як бачимо, дріб виходить вроді нормальний. О, про що я говорив? Йдуть деколи соплі за рахунок, що за велика форсунка. Ну нічого. Переробимо форсуночку і надіюсь, що буде все добре. Або спробувати зменшити температуру нагріву свинця, він стане менш густіший. І буде литися, як кажуть, більше. Зараз поглянемо. Якого щось інтересує, будь ласка, пишіть. Постараюсь відповісти на ваші всі питання.